Всім привіт! Зараз я буду ха- грати в HIDE SEEK, так як на опитуванні в нього було найбільше голосів. Цілих п'ять, а це ого-го. Цього разу я виберу листву, і ще хто не знав, є команди, які діляться на шукачів і блоків. Мета шукачів знайти блоків, а блоків сховатись. Ну ось я вже в грі, хто забув, я листва. Опа, зараз піду сховаюся десь. Ну, тут непогане місце, але може краще знайду. Хоча ні, я вернусь назад. Ну і юзну підказку, за яку мені нарахують очки. Ту-ту-ту. Опа. Не повезло йому, не повезло. Вона прийшла мимо. Ну і та, не забуваємо про підказки, за яких мені нараховують очки. Я щось не знаю, шукач якийсь взагалі нульовий, один взагалі вийшов, і вони щось взагалі не можуть нікого знайти, впіймати. Взагалі, нубік якийсь попався, нубік. І останні пару тіків. І перемога. Ні, ну гра якась взагалі легка була, я з одного місця навіть не виходив. Просто час від часу юзав підказки і все. Мені триста п'ятдесят опыта зарахували. Опа, я походу за шукача буду грати. Думаю, це буде набагато інтересніше, ніж просто пересиджувати. Опа, хтось там ходить. Треба запам'ятати, де вони ходять, щоб потім їх спіймати. Ну все, треба кожен периметр прочухувати, кожен блок, метр. Опа, наковальня. Зараз ми її впіймаємо. І, і ще й дерево є. Е, куди? Зар, зар, е, ти куди? Що, що він творить, боже? Е, давай, давай. Що? Куди пропала? Що? А ось. Бляха, я впіймаю тебе. Та це що, бляха, ну мій рівень П В П просто жахливий. Та я його впіймаю чи ні? Та ну його в сраку. Найду когось іншого. Треба все прочухувати, щоб когось знайти. Ну-ка.
Що, нема? Нема. Всі я там когось бачив чи ні? А, це... Ану, ану, ну, не показалося мені. А ну-ка. О, ще одного замочив, то я взагалі крутий. Ну, треба ще когось знайти. О, показали, які блоки треба шукати. Дерево, наковальні. Зараз ми їх швидко знайдемо. Швидко. Треба кожен периметр прочухувати. Опа, зараз ми його замочимо. А ну йди сюди, доска. М, Якось обідно звучить доска. Ну, ну нехай. Бо я все одно замочу. Оп. Оп. Ну, мій рівень П В П на максимально крутий. Ну, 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 куди, куди? Є, четвертий! Це взагалі капець. Я вже четвертого знайшов. А, ні, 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 третього, третього. Коротше, я вже третього знайшов, але я не записав, ну, коротше, капець. Ну, він доволі, ну, легко я його спіймав, легко. Треба ще когось знайти. Ну, четвер, чет, вже чотирьох зафігарив, ну, я капець крутий. Ну. Треба все прочихувати. А ну, ну, я тут знайшов доску, зараз його впіймаю. Мало секунд лишилося, тільки зараз... Боже, я його не можу впіймати. Де він пішов? А, ось. двадцять п'ять тіків. Давай, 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 давай. У мене таке відчуття, що я його, походу, не впіймаю. Прям дуже таке, що капець, ну, капець. Та куди він, бляха? Я його, походу, не впіймаю. Чотири, три, два, о, ну, ну, ну. І... Ні, ну, бляха, ну, йолки-палки, ну, капець, бляха. Ну, хоча я ціл... чотирьох замочив, це вже ого-го. Я на... О, я навіть попав, це я найбільше замочив, я аж чотирьох замочив. Ну, я крутий. Ну, на третю гру я, може, знову візьму лису, бо попереднього разу мені так нефігово повезло з нею. Опа, я вже знайшов собі таке непогане містечко. Ну, якщо що, поміняю і юзаю підказку. Щоб нарахували очки вісімнадцять очків моїх. Я взагалі не розумію. Там з цих шукачів взагалі знущаються. Вони там не можуть нікого впіймати. Це капець просто. Мені навіть жаль їх трохи, не знаю. І не забуваємо про мої улюблені підказки і очки, які вони мені дають. Чекаю, опа, і... І плюс вісімнадцять очків.
Опа, оце було рисково. І ще й другий за ним біжить. Я... А, ні, вони пробігли. Я думав, що ця дівчина ззаду на мене побіжить. І ще шістнадцять, п'ятнадцять. Ану, встигну юзанути цей підказку. У мене вже сто п'ятдесят оч... цей очків. І, ну да, як і минулого разу, ці шукачі взагалі якісь нульові. Це було легкотня. Я не попав в топи. Жаль. Хоч і попереднє відео не набрало стільки, як я хотів про Hide and Seek, але я все одно це зняв відео. Ну добре, всім дякую за перегляд, пока.